Ісус говорить, хто слухає і виконує, це людина, яка збудувала свій будинок на скелі. Хто слухає і не виконує, це людина, яка збудувала свій будинок на піску. Тобто все це навчання закінчується підсумком того, що чи ти слухаєш і виконуєш. Тобто хто слухає, кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Полила злива, потоки розлились, подули вітри і насунули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова, тобто це не натовп, це теж учень. Хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім. Тобто він збудував, але збудував на чому? На піску. Тобто збудував не на принципі скелі, тобто не на принципах Ісуса, бо Ісус є скелею, Він є каменем, Він є фундаментом. Він збудував, але коли прийшла криза, полилися зливи, розлилися ріки, подули вітри і ударили на той дім, і він повалився. І руїна його була велика. Тобто, і тут є той принцип, що Ісус дуже простий, дуже прямий. Він говорить, окей, дивіться, ну все вже є. Вам лише потрібно слухати і виконувати.